Те, що шкільна програма сьогодні перенавантажує школярів, відзначають не лише учні та батьки, але й самі педагоги. Щоб отримати базову освіту, потрібно прикласти чималих зусиль. І зазвичай часу для розвитку творчості та власних талантів і захоплень у молоді не вистачає. Все залежить від бажання та вміння розподіляти свій час, вважає дев'ятикласниця Уляна. Дівчина шість років займається в гуртку, неодноразово займала абсолютні призові місця в конкурсах різного рівня. Каже, що шиття не лише відволікає та розвантажує після школи, але й навчає концентруватися на поставленому завданні. В підсумковій виставці міського центру представила роботу, яка цьогоріч зайняла перше абсолютне місце в обласному конкурсі.
Ми виготовляємо такі роботи на конкурси, які якби радують естетично. І мені захотілося зробити таку роботу, яка була, можна було використовувати на практиці. Це є косметичка, в яку можна склад, складати різні дрібниці. Шкатулка теж дуже потрібна річ в, як і в інтер'єрі, так і в, побуту, в побутовому сенсі. Це серветка, яка не тільки радує око, а й, можливо, прикрасить якийсь святковий стіл. І незамінним атрибутом кожної майстрині в моєму напрямку є голківниця.
Загалом міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді організовує заняття школярів у двадцяти п'яти різних напрямках. Учні не лише займаються улюбленим заняттям, представляють місто, область та Україну в різноманітних конкурсах, але й насамперед відпочивають та набираються сил для здобуття знань.
Адже вони приходять до нас не тільки щось зробити, але приходять, можливо, і вирішити такі проблеми і поділитися тим, коли вони ні з ким не можуть поділитися з цього питання.
Травень – час для підбиття підсумків в освітній сфері. Позашкільні навчальні заклади відіграють не меншу роль в розвитку та вихованні дитини, аніж школи. Тому гарні показники підростаючої молоді на творчій ниві сприяють покращенню результатів і в навчанні. Вихованцям та педагогічному колективу міського центру є чим пишатися та до чого прагнути.
У дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році сто двадцять шість учнів стали призерами обласних, всеукраїнських та міжнародних масових заходів.
Ви по праву вважаєтесь найкращим позашкільним закладом не тільки нашого міста Житомира і не тільки нашої Житомирської області, а й взагалі України. Бо слава про вас уже прокотилася усією Україною і за межами України. Я думаю, що вони будуть тільки рости і рости ці здобутки.